Це для мене важливо, тому що це те, завдяки чому я розвиваюся, те, що допомагає мені проживати ці, ці важкі дні, те, що дає мені стимул в житті. Найбільше мені подобається бодібілдинг, тому що це плідна праця над собою, це дисципліна, це м, розвиток в пізнанні себе.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні святкується День фізичної культури і спорту України. До цього свята в нашому університеті ми проводимо спортивний флешмоб, залучаємо студентську молодь до активної рухової діяльності, пропагуємо здоровий спосіб життя і всім говоримо про те, що в здоровому тілі здоровий дух. Флешмоб собою передбачає руханку, куди будуть залучені всі студенти, які активно займаються фізичним вихованням в нашому університеті.